Друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знаєте, що даний канал присвячений фанко та розвитку культури фанку в нашій країні. Я думаю, всі вже здогадалися, що сьогодні у нас черговий містері бокс. Але не просто mystery box, а напевно найдорожчий mystery box за всю історію каналу. До речі, невеличкий інсайт, <laughs> я купив їх два, але сьогодні ми з вами розпакуємо та оглянемо лише один. Скажімо так, я хочу остаточно впевнитися, чи є сенс, сенс купувати дуже дорогі містері бокси, чи нема такого сенсу. Тож, дане відео — це певний експеримент. Тому що, в принципі, на відео я жодного разу ще не брав, скажімо так, таких дорогих містері боксів. Ну, все буває перший раз. Ну що, я думаю, вступними словами все. А, ні, ще я забув сказати. Тим, хто дивиться моє відео без підписки, дуже прошу вас підписатися, тому що це допомагає просуванню україномовного контенту, присвяченого фанку. Ну, в принципі, я думаю, все. Давайте переходити до відосу. Погнали! Ну що, друзі, mystery box вже у мене на руках. І чекаю його розпаковочки. Невеличка предісторія, як я вже сказав, купив я їх два. Ціну, я думаю, ви зрозуміли і побачили на прев'юшці. Це ціна за один mystery box. Е, купив його по рекомендації свого американського знайомого. Е, не знаю, пошкодує чи ні, сподіваюся, що ні. Е, ну, як він мені сказав, що він там пробував, купував, коротше, все good було, все ок, тобто він там, скажімо так, лишився у виграші. Як буде зі мною, я не знаю, коротше, не хочу загадувати. Єдине, що хотілося б, щоб не було тут нічого такого дуже специфічного, тому ви самі розумієте, що, ну, скажімо так, вкуси на фігурки трошки відрізняються, ну, вкуси і цікавість на фігурки трошки відрізняються у нас і у американців. Тому, в принципі, якщо буде щось таке більш-менш загальне, тобто я маю на увазі популярне і там, і тут, то буде, напевно, краще. Але, як то кажуть, <laughs> тільки не Фредді, <laughs> давайте переходити. Коротше, я, як завжди, за традицією, відкриваю коробку, відвертаю від себе і по одній фігурці буду діставати. Заявлено від трьох до чотирьох фігурок, тематики як такової нема. Я так розумію, все, що... А, до речі, тут дві коробки. Так, коробка в коробці, це мені подобається такий тип пакування. Ну, це, по крайній мірі, надійно. Так. Мені вже самому дуже цікаво. Так. Е, На вагу не знаю. Є один кут, який трошки важчий, інші кути трошки легші. То, напевно, чи там може фігурка у хард-протекторі, чи може там просто дві фігурки з одного боку, а ну, більш важкі, а більш легкі інші фігурки з іншого боку. Ну, коротше, зараз подивимось. Так. Дуже відповідальний момент. Насправді я дуже, скажімо так, нервую, тому що <laughs> я ризикую своїми власними грошима. Е, а мені б цього дуже сильно не хотілося. Ну, понятно, що вже буде, то вже буде, я нічого з цим поробити не можу. Так, ну давайте перевіримо, скільки фігурок. Так, е, плівка. Стоп, зараз. Так. Так, пупирчата плівка я її зняв. Так, е, я раз, два, три фігурки нарахував. Фігурки у протекторах. Е, нічого нема у твердих протекторах. Я маю на увазі в хардах. Все тільки у звичайних протекторах. Ладно, будемо діставати по одній фігурці і дивитися вже, що тягнути. Так, ну що, готові? Раз, два, три. Перша фігурка. І що це у нас? Е, ексклюзив магазину Hot Topic Mabel, е, Mabel Corn Mabel. Коротше, е, це мультсеріал Gravity Falls. Ну, хто не дивився, е, раджу подивитися. Я свого часу з сином його передивлявся. Доволі таки прикольний серіал. До речі, від компанії Disney. Ну, він е, такий доволі таки старенький, в принципі, але доволі таки популярний і популярний у нас. Е, за цю фігурку нічого не скажу. Пам'ятаю, що ця серія доволі таки популярна. Е, пам'ятаю, що сама найдорожча фігурка з цієї серії це якраз цей Grunkle Stan. У фігурці, у, у серії тут нам зображено чотири фігурки. Е, Діппер е, нещодавно рестокався, прикольна фігурка, популярна. Е, Білл Шифр також е, часто у мене був. А от е, саме цієї фігурки, по-моєму, у мене навіть жодного разу не було. Ще раз вам її покажу. Ну, фігурка прикольна, по ціні важко сказати, ну, напевно, е, не сама дешева, скажімо так, у серії. Так, їдемо далі. Ну що, готові? Так, тільки не Фредді. Мантру <laughs> повторюємо, ну, поки початок такий більш-менш нормальний. Так. Раз, два, три. Опа. Так, і це в нас теж Gravity Falls. Ведлс. <laughs> Свиня, до речі, цієї свині, це також, до речі, ексклюзив Hot Topic. До речі, який тут рік? вісімнадцятий рік. Ну, ця.
Ця сімнадцятого року. Це, напевно, ця фігурка навіть старіша. Свиня, не пам'ятаю точно, як її звуть у перекладі. Чесно, ну, бо доволі таки давно дивився мульт. До речі, е, вона є тільки зображена збоку е, задньої частини коробки, як ми звикли, у серії я її не бачу. Ну, напевно, не знаю, вона окремо просто виходила, виходила пізніше. Може, тому її тут і нема. Також нічого не можу сказати по ціні, тому що, напевно, я, як і більшість з вас, перший раз бачу цю фігурку. <laughs> Е, ну, така прикольна. Не знаю, по ціні. Сподіваюся, що щось таке не дуже дешеве. Так. Е, давайте остання фігурка, ну, верніше, не остання, крайня. Ну, у, у даному містері боксі вона крайня. Так. Давайте. Раз, два, три. Дуже нервую. Так. У мене, блін, прямо руки спітніли. <laughs> Так, ну що, раз, два, три. Опа. Леон С. Кеннеді. Resident Evil. Ну, <laughs> така фігурка у мене є навіть у власній колекції. До речі, дуже прикольно. Це серія Resident Evil. Огляд я її робив. Е, ну, за цю фігурку я можу сказати, що вона не дешева. Ну, як мінімум, напевно, зараз двісті з чимось доларів. Ну, по стану. Ладно, я навіть і хочу дістати з протектора, подивитися, що тут по стану. По стану тут все наче чудово. Ніяких таких видимих пошкоджень я не бачу. Не надривів, нічого такого. Ну, в принципі, став, стан як для такої старої, ну, вона не дуже стара, в принципі. Який тут шістнадцятий, шістнадцятий рік. Ну, хоча, да, вже дев'ять років фігурці. Е, по стану фігурка доволі таки прикольна, треба буде її перекласти в Hard Protector. Е, по ціні, я думаю, ну, що зараз, ну, коливається її ціна, ну, в районі двохсот точно. По крайній мірі, була. Я не думаю, що дуже вона впала. Ну, була середня ціна така, коли я останній раз моніторив її. Що зараз не можу точно сказати, але думаю, що, напевно, на такому ж рівні і лишилася. Тобто, якщо продавець заявляв, що, в принципі, вартість містері боксу, яка, ну, яку всі бачили на прев'юшці, вона покривається вартістю фігурок, то, напевно, ну, я правда не знаю, напевно, він брав по цінам eBay, хоча, ну, mystery box, в принципі, придбаний доволі таки нещодавно, вважаючи тут в січні. Я думаю, що ціна точно не змінилася. Коротше, тут будемо рахувати двісті, то що тут виходить типу сто п'ятдесят по сімдесят п'ять за штуку. Ну, не знаю, коротше, за ці фігурки нічого не можу сказати, тому що, ну, вони не дуже, скажімо так, Я не дуже, верніше, я жодного разу їх не бачив, не тримав в руках. Ну, я сподіваюся, що вони, як і цей Grunkle Stan, який я точно знаю, що коштував е- більше ста свого часу, може і зараз теж. Ну, я сумніваюся, що він став дешевший, тому що, в принципі, фігурка старіша, тільки і її не було рестоків ніяких. То я думаю, що вони теж більш-менш в тих межах. Але точно сказати не можу, то будемо сподіватися, що вартість містері боксу цими фігурками буде покрита. Ну, про це я дізнаюся трошки пізніше. До речі, якщо вам цікаво, в принципі, я можу у, у подальших відео е, дивитися ціни на фігурки і потім, і, і потім вже їх озвучувати. Ну, я маю на увазі на фігурки, ті, які я, ну, сумніваюся в вартості яких, чи вартості яких я не знаю. В принципі, все це можна робити. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях. В принципі, якось так, не знаю. Я, я поки таки трошки е, в такому легкому, скажімо так, замішательстві, <laughs> назвемо це так. Тому що я, ну, не можу сказати за ці фігурки. За Леона я приблизно знаю вартість. Цих двох фігурок не знаю. Ну, будемо сподіватися, сподіватися, що е, вартістю своєю вони покривають mystery box. Якось так, е, в принципі, як на мене, розпаковка першого такого дорогого містері боксу стала доволі таки непоганою, ну, цікавою, як на мене. Ну, все ж таки легкий мандраж в мене присутній, <laughs> нічого не можу сказати, я трошки переживаю. Ну, зараз відзніму для вас відео і вже остаточно перевірю, подивлюся. Ну, то таке. Що думаєте з цього приводу ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобались вам ці фігурки, чи сподобався вам формат таких, скажімо так, дорогих містері боксів. Ну, я сподіваюся, що сподобався. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну, обов'язково тих, хто ще не підписався, підпишіть, бо підпишіться, бо в подальшому у нас чекає багато ще цікавого присвяченого фанку. Ну, а у мене на сьогодні все. Як завжди, всім дякую. Всіх обняв, любіть та поважайте батьків, все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.